Ми знаходимося у румунському місті Галац. Звідси, здавалось би, рукою подати до України, тому що до кордону з нею усього близько двадцяти кілометрів. Але якщо плити Дунаєм, то вийде ще швидше.
Коли була атака на Рені і на Ізмаїл, то ми чули вибухи. І ми бачили ем, ну, якісь там вогневі такі, палаючі такі об'єкти на, на небі.
Українка Наталія вже майже два роки мешкає у Галаці. До цього прикордонного міста жителька Миколаєва приїхала на дев'ятому місяці вагітності. Пологовий, в якому вона мала народжувати, росіяни обстріляли у перший тиждень війни. Наталія разом із старшою донькою вирушила до Галаца. У цьому місті якось був у відрядженні її чоловік та мав тут знайомого.
Ну і я їхала, так як я була вагітна із старшою донькою, я їхала з одним пакетом в руках. Цей пакет, це був пакет у роддом. І ось я приїхала до цієї людини, яку, яку мій чоловік знав лише тиждень.
Наталія стала першою українкою, яка народила в Галаці. Її донька з'явилася на світ шостого березня, усього за два дні після її приїзду до Румунії.
Я дуже була вражена, як мене зустріли, як мені допомогли люди. І ну, всі оточуючі намагалися мені, мене підтримати в цей момент. Ну, люди були, бо вони дуже усміхнені. Вони всі ходили з телефонами, з Google Translate. Ми всі спілкувалися завдяки інтернету. Навіть прибиральниця, я пам'ятаю, коли я народила, вона мені принесла пакет з дитячими речами. Да, сказала, що це там я в'язала для свого внука, я хочу для вас. Да.
Свою доньку Наталія назвала Олександрою. Хрещені дівчинки – румуни. Українка розповідає, що зустріла в Галаці багато добрих та щирих людей. Їй тут комфортно, але неспокійно, бо вдома триває війна.
Мій чоловік побачив свою доньку в перший раз у вісім місяців.
Наразі Наталія працює в освітньому хабі для українських дітей. Його заснувала одеситка Олександра, яка також через війну разом із донькою опинилася в Галаці.
Всі діти, які в хабі, вони спілкуються зі своїми родичами, батьками, і вони проживають те, що в них всередині ем, пов'язане з Україною. Якщо вони тут виглядають веселі, вони граються, то вдома все одно вони повертаються до е, тієї ситуації, яка насправді є їхнім життям. Бо це важко, коли ти без батька або в тебе родичі на передовій. Бо це дуже важко, коли ти розумієш, що в тебе частина родичів, вона в Україні, і ти кожного дня, хоча і живеш тут, в Румунії, ти все одно живеш Україною.
Галац нагадує Олександрі рідну Одесу. Два роки тому вона вирішила зупинитися в Галаці, бо він знаходиться недалеко від дому.
Галац також він схожий на Одесу тим, що в нього є Дунай, і біля Дунаю можна гуляти. І як по трасі здоров'я в нас в Одесі. І це нагадує домівку.
Не хотіла їхати далеко від кордону з Україною і харків'янка Марина. Її одинадцятирічний син Варлам з чотирьох років професійно грає у хокей. Тож родині важливо було знайти місто, де син зможе продовжувати тренування. Федерація хокею України порадила Галац.
Хлопці наразі грають національний чемпіонат Румунії. У нас є трансфер, він Офіційно в команді в цій знаходиться і е, грають, перемагають. От кваліфікацію вони пройшли, е, там вісім ігор виграли, <laughs> дві програли. Зараз
Марина – вчитель початкових класів. Харків'янка викладає в українському хабі, а також працює онлайн-репетитором.
оренда дорога, а, комунальні послуги дорогі, також, ну, дитину треба забезпечувати, а з роботою наразі, ну, дуже важко. Головна наша ціль – не втратити освіту, не втратити заняття спортом, розвиватися якось, вчити мови, працювати.
Намагається інтегруватися й одеситка Юлія, яка приїхала в Галац разом із донькою та сестрою. Її сестра поїхала далі, Юлія ж вирішила залишитись тут.
Я відчувала сильну підтримку, коли ми сюди приїхали. Ми попали до дуже гарних людей, випадково, незнайомих. І навіть зараз я спілкуюся з сім'єю, яка нас на початку війни підтримувала. Ми підтримуємо дружні стосунки.
Юлія вчить тут українських дітей фізиці та математиці, а її маленька донька ходить до дитячого садочку. У цьому місті на кордоні вони почувають себе безпечно, але на душі все одно неспокійно.
Був час літом, коли було дуже тривожно, тому що мені так, може, здавалося, але я чула вибухи, мені здавалося, що це були. Я все ж таки сподіваюся, що це НАТО і ніхто не дозволить тут щось чогось такого несприятного.